Сьогодні стартувала нова платформа Payoneer ReBot. У відео зроблю огляд даної платформи і перевірю платформу на виплату, тому додивляйтесь до кінця. Вітаю вас на своєму каналі по заробітку в інтернеті. Хто ще не підписався, підписуйтесь, включайте дзвіночок. Попереду на вас чекає багато цікавих відео. А також приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, де ви знайдете робочі проєкти з вкладенням і без вкладень. Посилання на реєстрацію ви зможете знайти у моєму телеграм-каналі або під відео. Реєстрація простенька, потрібно ввести електронну пошту, придумати пароль, підтвердити пароль, придумати security код і підтвердити його. На головній сторіночці є кнопочка Recharge, тобто депозит. Дана платформа працює тільки з вкладеннями. Мінімальний депозит становить 12 доларів, саме стільки вартує перший VIP. Нажимаєте на Recharge, тут вам потрібно скопіювати адрес, на який ви робите депозит. Коли здійснили депозит, внизу нажати кнопочку Recharge Complete, і кошти будуть уже зараховані на ваш баланс. Після того нажимаєте кнопочку другу внизу Quantify. Я ще не активізовувала, щоб показати це у відео. При реєстрації у нас VIP 0, а щоб активізувати, ми посуваємо пальцем вліво і нажимаємо на VIP 1. Confirm. VIP 1 активовано. Щоб виконати завдання, нажимаємо на кнопочку біткоїна, ось цю круглу, і пару секунд очікуємо. Ось 2 USDT зараховано. VIP 1 вартує, як я вже сказала, 12 USDT. Щодня ви будете заробляти по 2 USDT. Щоб подивитися на інші VIP, ви теж посуваєте вліво. VIP 2 20 USDT, щодня по 4 USDT. Щоб активізувати VIP 2, потрібно мати двох активних рефералів. Активні – це ті, які зробили депозит, тобто активували собі VIP 1. VIP 3 48 USDT, 6 за завдання, VIP 4 120, 15 USDT за завдання і так далі. Їх є 10. Кнопочка Home, нажимаєте вверху Teams, тут у вас буде вся ваша структура, яку ви будете запрошувати, тобто ваші реферали. Трьохрівнева реферальна система, 9% ви отримуєте за першу лінію, за другу 5%, за третю 3%. Це від депозиту ваших запрошуючих. Щоб взяти реферальне посилання, внизу зразу під Teams є Invite Friends. Нажимаєте, ось у нас тут є Invite Link. Копіюєте Відсилаєте тим, кого хочете запросити. Потрібно вважати, що заробіток в інтернеті несе з собою ризики, і дана платформа не є виключенням. Вона може перестати працювати уже завтра або дасть непогано заробити, тому ризики є завжди. Свої поповнення і вкладення ви робите на свій страх і ризик. Не несіть в інтернет останні свої кошти. В таких платформах граємось тільки на ту суму, яку нам не шкода втратити. А щоб вивести, нажимаєте кнопочку Withdraw. У перше віконечко потрібно ставити свій гаманець, на який буде приходити виплата. Далі суму і security пароль, який ви вводили при реєстрації. Я це все заповню і поставлю на виплату. Декілька хвилин, і кошти вже зараховані на мій баланс. Платформа платить. А на сьогодні у мене все. До зустрічі!